Мені чудернацький базар, під небом у чистому полі, для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царі гірш, а другі, як бідні міньйони, хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйон. Щастям своїм платив, де хто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. долі ворожки та суючи ні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може візьму, Ти собі затям, сказала вона суворо. За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така, як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, а правда людська, наша мати, і я прийняла її як закон, і диво велике сталось, минула ніч і скінчився сон, а доля моя. Вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці. Автор Ліна Костенко.